Гальо-гальо! Мене звуть Люба і я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати візерунок, як в'яжеться візерунок, який я знайшла в журналі. Він був рекомендований для чоловічого шарфа. І дуже мені сподобався, скажімо так, своєю простотою. Ось так він виглядає з лиця, і ось так він виглядає з виворітною стороною. Тобто ви бачите, що він абсолютно ідентичний, тобто він двосторонній. Я в'язала свій взірець із ниточки стопроцентної вовни триста тридцять шість метрів на сто грам, спицями три з половинкою. На свій взірець ви набираєте кількість петель кратно чотирьом, бо рапорт чотири петлі, плюс дві крайові і плюс три додаткові петлі, щоб, щоб гарно оформити краї. Це в тому випадку, якщо ви будете в'язати саме шарф. Цей візерунок, як ідея для чоловічого шарфа, ну, мені дуже сподобалося, тому що, як правило, знайти гарний достойний візерунок для такого аксесуару, ну, завжди досить складно. Візерунків є багато, але не все підходить для чолові-, для чоловіка. Отже, починаємо. Отже, я набрала двадцять п'ять петель. У мене один рапорт складається з чотирьох петель, отже, в мене п'ять рапортів, плюс три додаткові, плюс дві петлі крайові. Отже, починаємо. Перша петля крайова, я її знімаю. Слідуюча петля додаткова, пров'язуємо лицьовою. Пров'язали. Тепер починаємо наш рапорт. Першу петлю знімаємо, ниточка перед роботою. Ниточка перед роботою. Слідуючі три петлі пров'язуємо лицьовими. Один, два, три. Ось ми з вами пров'язали рапорт. Тепер одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою. Слідуючі три петлі пров'язуємо лицьовими. Один, два, три. Ось так це виглядає. Знову повторюємо рапорт. Одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові. Один, два, три. Одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові.
Ось. І останній рапорт у нас, одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові. Так, слідуючу петлю я знімаю, це дві додаткові петлі, одну петлю знімаю, слідуюча лицьова і крайову пров'язуємо так, як ви звикли. Ось. Ось ми пров'язали перший ряд. Повертаємо роботу. В цьому візерунку дуже важливо пров'язати уважно перші два-три ряди. Далі ви вже будете в'язати на автоматі, плести на автоматі. Отже, другий рядочок. Другий рядочок. Перша петля у нас крайова, я її знімаю. Тепер ми пров'язуємо три петлі лицьовими. Одна петля, дивіться, оця, що була знята, вона виходить якраз посередині. Друга петля, третя петля, три лицьовими. Слідуючу петлю ми знімаємо, ниточка перед роботою. Знову в'яжемо три лицьові. Один, два, три. Одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою. Знову пров'язуємо три лицьові, четверту знімаємо, ниточка перед роботою. Знову пров'язуємо три лицьові. Зверніть увагу, що знята петля з минулого ряду у нас якраз посередині наших трьох лицьових петель. Ми її пров'язуємо лицевою петлею. Ось. Слідуючу ми знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові. Четверту знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові. І остання петля у нас виворітна, крайова. Ось ми з вами пров'язали два ряди. Ще поки що нічого не видно, тому ми з вами, я, я пров'яжу з вами ще два ряди. Повертаємо роботу. В третьому ряді ми повторяємо перший ряд. Отже, перша петля крайова, я її знімаю, тоді ми в'яжемо одна лицьова, це у нас додаткова петля, одну знімаємо, це петля рапорта, перша петля, знімаю, ниточка перед роботою.
В'яжемо три лицьові. один. Зверніть увагу, знята петля у нас знову якраз посередині. два, три. Пров'язали. Слідуючу петлю знімаємо, пров'язуємо три лицьові. один, два, три. Знову одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою, і в'яжемо три лицьові. Знята петля у нас посередині, ми її пров'язуємо також лицьовою. три. Слідуючу петлю знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові. два, три. Слідуючу знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьові. один, два, три. І останню петля, це у нас дві додаткові. Першу знімаємо, ниточка перед роботою, лицьова і крайова петля, я її пров'язую ізнаночною. Ось ми з вами пров'язали три ряди. Починає щось вимальовуватися, але ще не дуже, тому в'яжемо уважно четвертий ряд. Четвертий ряд ми пров'язуємо як другий. Отже, повертаю роботу і пров'язую четвертий ряд. Перша петля крайова, я її знімаю. Далі три лицьові. Зверніть увагу, знята ниточка з минулого ряду у нас е, якраз посередині цих трьох лицьових петель. Три пров'язали, одну знімаємо, нитка перед роботою. Три лицьові. Один, два, три. Одну знімаємо, нитка перед роботою, три лицьові. Одну знімаємо, нитка перед роботою, три лицьові. Один, два, три. Знову одну знімаємо, нитка перед роботою, три лицьові. Один, два, три. І я пров'язую останній рапорт. Одну знімаю, три лицьові і крайова петля. Дивіться, що у нас з вами виходить. Ось це у нас така виворітна сторона, а це у нас така лицьова сторона, тобто різниці немає абсолютно. Ну і тепер, якщо ви зрозуміли логіку узора, далі вже можна не рахувати, а просто в'язати. Узор дуже простий, логічний, я пров'яжу ще декілька рядів, щоб, щоб було чітко видно і зрозуміло. Ось який зразок у мене вийшов.
В'яжіть, пробуйте, одержуйте задоволення, тому що процес в'язання – це завжди задоволення. Я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам, чи ні. А я для вас буду готувати нові огляди. Отже, до побачення, до наступних відео.